Щастя – це коли в людині є справжня мета. І в цій меті вона не може розчаруватися ніяк і ніколи, тому що вона істинна, вічна, досконала.
Мета.
Мета. І коли людина чітко до неї йде, і незважаючи на те, що весь, що є весь час запитання звідти, звідси, але, але ці запитання саме для того, щоб вона постійно себе спрямовувала на цю мету. І тоді все буде добре.
Але ви говорите це як кабаліст, а як проста людина так само точно?
І проста людина в наш час уже має це знати.
А ось скажіть, будь ласка, ось ви сказали мета. Мета у всіх одна чи ні?
Мета у всіх одна, тільки хто знає цю мету. Як би ми знали, що в нас у всіх одна мета, ми погодилися один з одним, ми почали шукати спільно, як цієї мети досягти. А так ми відчуваємо, що в кожного своя вона, егоїзм нас розриває, не дає нам відчути, що ми разом усі маємо рухатися до, до однієї мети.
І тоді запитання останнє. Яка ця мета?
Мета, вона дуже проста. Пізнати сенс життя.
Ось в чому він?
Сенс життя у тому, щоб пізнати його сенс.
Ось прямо так?
Так. А як?
Тобто виникає запитання, я маю пізнати.
Коли я відчуваю сенс життя, я почуваюся абсолютно наповненим. Я знаю, для чого я існую, я знаю, хто мною керує, до кого я звертаюся, що я виконую в кожен момент свого існування, до чого я йду. Переді мною розкриваються всі нові горизонти, я почуваюся як дитина, яка потрапила в Діснейленд. І ось все це неймовірно, усе це казка. Таким чином, людина має себе почувати, розкриваючи задум Творця.
У кожного свій сенс життя чи ні?
Він буде насолоджуватися ним індивідуально, тому що всі ми так влаштовані, але вона буде насолоджуватися від того, що вона постійно зв'язується разом з іншими. Розкриття Діснейленду цього духовного, воно від того, що ми розкриваємо дедалі більше і більше інтегральні зв'язки між нами, а вони розкриватимуться саме як осягнення вищого світу.